У Черкасах запрацював інноваційний реабілітаційний центр «Рікавері», де наші захисники і захисниці зможуть безкоштовно відновлюватися. Це вже дев'ятий центр національної мережі «Рікавері», заснований Віктором та Оленою Пінчуками. Відділення надсучасне, облаштоване за міжнародними стандартами та з високим рівнем інклюзивності. З кожним пацієнтом індивідуально працює мультидисциплінарна команда лікарів. Щорічно в центрі зможуть отримувати допомогу тисяча поранених військових. З першими вже поспілкувались наші кореспонденти.
Дивіться, ліс, видно Дніпро. Це сумасшедший, це найкращий тренажерний зал, найкраща така психологічна реабілітація. Хлопцям пощастило. От, котрі тут, от, і, звісно, що з таким видом.
Центр національної мережі «Рекавері» запрацював у Черкасах. Увесь простір тут облаштували за світовими стандартами технологічності та інклюзивності. Широкі двері, відсутність порогів, поручні, антиковзке покриття на підлозі, інклюзивні санвузли й душові для використання на кріслах колісних та меблі у палатах.
Це дуже зручно, коли людина обмежена в рухах.
Все, аби військові якнайшвидше стали на ноги після травм і поранень. Богдан – один з перших пацієнтів черкаського «Рекавері». Поранився під час штурму Опитного на Донеччині. Чоловік приємно здивований комфортом і умовами реабілітації.
Вогнепальне поранення правого стегна, лівого стегна, м'які тканини, ліва рука, перелом зі зміщенням. Так, вилікувався, сюди на реабілітацію потрапив. Да, вже хочеться ходити.
Нині з фізичним терапевтом розробляють ногу. Допомагає багатофункціональний тренажер для нейрореабілітації.
Основна задача <clears throat> нашого пацієнта – це педалями давити, і ми таким чином спрямовуємо струмінь води. Він застосовує м'язи ноги, він застосовує моторний контроль, тобто він активно залучений до процесу реабілітації.
Поряд артилерист Олександр розробляє суглоб на спеціальному апараті. Воював на Бахмутському напрямку. Порвав меніск, коли виштовхував авто з багнюки на бойовій позиції. Нині відновлюється після операції, щоб знову стати у стрій.
Кажуть, що все буде добре, все буде добре, буду ще боєздатною єдиницею. <laughs> А що робити? Треба. Треба щось робити. Якщо не ми, то хто?
Тут ми можемо задати швидкість того, як буде працювати цей апарат. Ми можемо задати в апараті паузу, у згинання або розгинання, ну, то в вищій, на вищій або найнижчій точці. І можемо змінювати кути.
У цій залі надсучасні тренажери й апарати, які дозволяють відновити втрачені функції, зокрема внаслідок мінно-вибухових травм. Проєкт «Рекавері» – приклад успішного партнерства між приватним сектором і державою. Благодійники створюють інноваційні центри реабілітації на базі державних медустанов. Так, коштом проєкту капітально відремонтували поверх медзакладу, облаштували 30 ліжок-місць.
Для мене, для моєї дружини Олени, ну, там, Для родини це дуже персонально важливий проєкт. Ми, як всі, намагаємось знайти найбільш такі ефективні напрямки, як приймати участь в цій війні. У вас все є. Нема проблем там з амуніцією, нема проблем там з артилерією. Ну, образно, все обладнання найкраще в світі. Далі все залежить від ваших очей, від ваших душ, від ваших сердець, вашого професіоналізму.
З пацієнтами працює мультидисциплінарна команда лікарів: лікарі фізичної реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, масажисти, терапевти мови і мовлення та психологи. Для кожного прописують індивідуальну програму. Професійність медиків та інновації помітно прискорюють одужання військових.
Реабілітація – це важка праця. І дуже часто, практично завжди, вона проходить через біль. І для того, щоб покращити надання допомоги, зменшити больові відчуття, відволікти пацієнтів, ці тренажери, вони допомагають лікарям, фізичним терапевтам, ерготерапевтам досягати успіху в реабілітації наших військових.
Розвиток інноваційної реабілітації в Україні – внесок Віктора і Олени Пінчуків у допомогу військовим, які борються на передовій за існування держави. Це вже дев'ятий заснований ними центр «Рекавері».
Ми розуміємо, що в ідеалі ці реабілітаційні центри потрібно їх робити якомога ближче до родин наших героїв. Ну, то і морально, психологічно, і в битовому сенсі теж воно, ну, зручніше і для них, і для їх родин. Тому ми розбудовуємо цю мережу по всій країні.
У центрах «Рекавері» пройшли реабілітацію після поранень вже понад 7 тисяч пацієнтів. Чимало з них повернулися на фронт. До кінця року мережу планують розширити до 16 центрів, де зможуть відновлюватися понад 20 тисяч військових на рік. Ірина